І він казав: мамо, все добре, мамо, все добре. Але потім, як я вже в нього почала випитувати, він почав казати, мамо, каже, нам вже два рази на час нападали. Один раз, каже, десант висаджували, а другий раз градом валили. А вже третій раз вже пустили ракету.
Це розірвався танковий снаряд 100 метрів від нього буквально. Його відкинуло вибуховою хвилею. Він ще 3 секунди, там 3 хвилини був живий, йому надавали першу медичну допомогу, але це не допомогло, на жаль.
Він показував там, ну, це страшно, звісно, людям, простим людям, дачі, бочки для води, в кого ванни, все це було замініровано на порозі, під курточкою. Дитяча курточка висить, каже, заходимо в кімнату, а під курточка граната на шнурку, щоб тільки курточку взяла дитина, граната взривається.
Насправді, я не можу зараз дивитись фото його, відео. У мене дуже багато голосових з його голосом, я не можу це все слухати, це якось, ну так.
З хлопців багато хто про нього відгукувався як про неймовірну людину. Бо він, справді, він в тяжку хвилину допомагав. Він міг отдати останнє, сам лишитися ні з чим. І він розумів, що от є побратими, ти мусиш їм допомагати. Бо це тепер є друга сім'я. Перша сім'я, в якій ти родився, друга сім'я, яку ти створив, і третя сім'я – це є люди, з якими ти борониш рідний край.
Себе картаю, але знаю, що я його би вдома не лишила. По його натурі він сказав, хто як не я. Я маю бути там, щоб вони не прийшли сюди. Я маю захищати країну, щоб мої діти не тримали в руках зброї.
Я багато бачив, і сам стріляв, і скільки товаришів ховав, і возив. Ну, це естественно. Ну, він вибрав професію таку, це я розумію. Але для мене, для душі це все. Це вже, це хронічне вже, біль хронічна, яку вже нічим не вилікувати.
Зараз я розумію, пройшов рік. Мені, знаєте, якось так дав Бог розум, що я просто зрозуміла і прийняла цей його вибір. Розумію, що ми його не заставили, що ми його не намовляли. Я тоді казала, теж молодець, але в душі понятно, що я цього не хотіла. Розумію, що, значить, така його місія була в цьому житті. Хоч коротка, але така чесна і справедлива.
Страшенний біль. Страшенний біль, втрата така, знаєте, таке враження, що людина є. Ну, от просто така оболонка людини, а зсередини людини нема. Ти його просто чекаєш. І дуже боляче, коли ти йдеш по вулиці, і йде хлопчина на нього схожий. Просто хочеться крикнути вслід.